Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота й тему уроку. Леся Воронина, повість "Таємне товариство боягузів" або засіб від переляку номер дев'ять. Розпочнемо із вправи "Мій образ сьогодні". Розгляньте світлини, оберіть собачку, настрій якого сьогодні асоціюється з вашим. Запишіть у зошит відповідний номер. А поруч укажіть свої емоції словом чи смайликом. Діти, ви вже прочитали повість "Таємне товариство боягузів" або засіб від переляку номер дев'ять Лесі Ворониної. Тому пропоную розгадати ребуси й пригадати, як кожне слово пов'язане із змістом цього твору. Виконали? Тоді до вашої уваги наступне завдання. Інтерактивна вправа "Віднови послідовність". Можете виконати у робочому зошиті, записавши цифри в рядку в тому порядку, у якому відбувалися події. Або ж перейшовши за Q R-кодом на ресурс Learning Apps. Виконайте цю вправу онлайн. Отож, спробуйте. Вірю, що у вас усе вийшло. І пропоную онлайн-гру на ресурсі WordWall. Відповіддю на кожне питання буде певний предмет, над яким є пустий прямокутник, у який потрібно перетягти питання. Ви все зможете.
Зміст повісті пригадали. Тоді порівняйте за методом кола Вена персонажів твору Клима Джуру та Сашка Смика, тобто поганського Паганіні і кактуса. Малюєте два кола так, щоб вони перетиналися у двох місцях. На спільній частині кіл запишіть те, що в цих героїв є подібне, спільне, а на інших частинах відмінне. Натхнення вам у роботі! Шестикласники, ви молодці! Виконали всі завдання. За допомогою наступної вправи оцініть свою діяльність на уроці, намалювавши відповідний предмет – яблуко, сонечко чи вишеньку. Домашнє завдання. Скласти й записати вісім питань до персонажів повісті «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Успіху вам, діти!